Доброго дня! Давайте розглянемо гібрид Продікос. Це гібрид для довготривалого зберігання пізностиглої групи. Вегетаційний період 125-130 днів. Гібрид характеризується добре розвиненими рослинами, гарна сила росту. Ми його рекомендуємо для умов, де трошки є такі складності вирощування, тому що гібрид реально потужний, наростає завжди. Маса головки до 3 кг. При густоті 40 тисяч головки досить важкі. Ну, я скажу, на вагу десь вона так до 3 кг. Колір в неї такий зелений. Після довгого зберігання до 8 місяців по голландським рекомендаціям, де і у нас вона так теж довго зберігається, залишається зелений свіжий колір. Легко чиститься. Бачите, раз. І, в принципі, тобто зачищання продікусу як. Тобто раз, раз, швиденько чиститься. І ми бачимо, що колір все-таки вона зберігає досить глибоко. Ще ми скинули тут шостий чи сьомий листочок. Давайте подивимося. Дуже щільна структура. Я вже відчуваю ножем. Оба. Щільна структура. Дуже-дуже набита. Листочок трошки такий грубуватий, але для зберігання це певною мірою значний плюс. Так, заберемо все болото. Ну і ми бачимо, що дочищуємо далі, вона все одно залишається таким зеленуватим відтіночком. Отже, Продікус – гібрид для довготривалого зберігання, для тих умов, де є певні проблеми з водою, з добривом. Тобто за рахунок сили росту гібрид може витягнути там нормальну головку. Отже, Продікус – це пізньостиглий гібрид довготривалого зберігання, який характеризується високою врожайністю і чудово підходить для тих господарств, де є певні проблеми з умовами вирощування.